Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жив був у лісі зайчик на ім'я Кузя. Він був веселий, швидкий і завжди любив привертати до себе увагу. Але була в нього одна проблема – він дуже любив кричати. «Гей, друзі!» – часто кричав Кузьма, навіть коли ніхто не питав. «Дивіться, я тут!» Або, побачивши красиву квітку, «Ого, подивіться, яка вона гарна, я перший це помітив!» Кричав він і на лісову річку, і на травинки, і навіть на сонечко, яке сходило. Всі звірятка вже почали дивитися на нього здивовано, але ніхто не смів йому сказати, що його крики заважають. Одного дня в лісі з'явився новий мешканець – сова, яку звали Мудра. Вона була дуже спокійна і вміла слухати. Якось Мудра підійшла до Кузьми і лагідно запитала: «Кузю, ти дуже добрий і веселий, але чому ти постійно кричиш? Це може бути трохи неприємно для інших. А чому? Я просто хочу, щоб усі знали, що я є, здивовано відповів зайчик. Мудра м'яко посміхнулася. Розумієш, Кузю, коли ти кричиш весь час, твої слова стають нечутними. Люди і звірята перестають звертати на тебе увагу, тому що вже звикли, а коли ти говориш спокійно і тихо, тоді твої слова справді важливі, і вони досягають серця інших. Кузя замислився, він не розумів, чому його крики не мали того ефекту, який він очікував. Тому він вирішив спробувати бути тихим, хоч це було дуже непросто. Через кілька днів, коли знову почався день, Кузьма мовчки сидів біля річки, милувався красою природи і чекав, поки друзі звернуть увагу на нього. І ось коли він сказав кілька слів спокійно, всі слухали його уважно. «Кузьмо, як ти змінився, твої слова тепер звучать по-справжньому важливо», – сказав їжачок Тимко. Але ось як буде далі? Чи навчиться Кузьма зберігати рівновагу між тишею та радощами, які він хоче поділитися? Чи зможе він зрозуміти, що не завжди треба кричати, щоб бути почутим? Кузьма почав розуміти, що іноді краще просто бути спокійним, ніж постійно привертати до себе увагу криками. Він зрозумів, що коли говорять тихо і зважено, слова стають більш важливими, і ними справді хочеться поділитися. Але одного разу на лісовій галявині сталося щось непередбачуване.
Всі звірята зібралися разом, коли раптом з лісу вискочила лисичка Ляля. Вона була дуже схвильована і кричала: «Ліс горить, ліс горить, швидко всі сюди!» Кузьма здивувався, але всі звірята одразу зрозуміли, що їй треба допомогти. Вони стали організовуватися і швидко побігли до місця пожежі. На щастя, Ляля просто помилилася, це був маленький палаючий кущ, який згодом загасили, але цей момент був важливим для Кузі. Він зрозумів, що іноді в житті важливо кричати, коли дійсно є загроза, або коли терміново потрібно звернути увагу на важливу справу. Кузьма задумався. Я зрозумів, що є час для тиші, а є час, коли справді треба кричати. Я буду більше слухати і не кричати без потреби, але коли стане дійсно важливо, я зможу висловити те, що треба. З того часу Кузьма почав уважніше ставитися до своїх слів. Він зрозумів, що можна бути почутим і без зайвих криків, але в разі потреби, коли потрібно діяти, він зможе повідомити всіх. А ти, маленький слухачу, коли б ти хотів, щоб тебе почули, у тиші або в момент, коли потрібно діяти? Кузьма став дуже уважним до своїх слів і помітив, як змінилася атмосфера в лісі. Звірята почали звертати більше уваги один до одного, а коли Кузьма говорив, вони слухали з цікавістю. Він розумів, що якщо постійно кричати, то кожне слово втрачає своє значення. Але якщо говорити вчасно і тихо, то його слова стають більш важливими і значущими. Одного дня до Кузьми прийшла маленька білочка Соня і сказала: «Кузьмо, я теж хочу, щоб мене слухали, але мені здається, що всі мене ігнорують, коли я тихо говорю». Кузьма посміхнувся і відповів: «Сонечко, іноді варто зробити паузу і подумати, коли саме говорити. Можливо, твої слова будуть чутніші, якщо ти почекаєш, поки всі заспокоються». Соня задумалася, вона почала прислухатися до себе і помітила, що дійсно, коли вона мовчала і уважно слухала інших, її слова ставали більш важливими для слухачів. «Дякую, Кузьмо, ти справді мудрець», – сказала Соня з усмішкою. Кузьма зрозумів, що іноді навіть маленьке слово може змінити настрій і ситуацію, якщо воно сказано в правильний час. І з того часу в лісі з'явилася нова традиція. Коли всі слухають один одного і не перебивають, їхні розмови стають глибшими і теплішими. Але що буде далі? І чи зможуть усі звірята навчитися слухати іще краще? І чи буде хтось, хто забуде про важливість Тиші, та все ж почне кричати. З часом у лісі стало дуже тихо і спокійно, адже всі звірята розуміли, як важливо слухати один одного. Вони більше не кричали без потреби і навчилися ділитися своїми думками та почуттями тихо, але чітко. Кузьма став справжнім прикладом для всіх. Як можна говорити по-справжньому, коли є чимось поділитися? Одного вечора, коли весь ліс зібрався навколо великої галявини, Кузьма поділився своєю історією про те, як важливо говорити, коли є що сказати, і мовчати, коли потрібно слухати. Не завжди треба кричати, щоб тебе почули, сказав він, але якщо в тебе є важливі слова, то говори це з серцем, і вони будуть почуті. Звірята з усмішками погодились і вирішили, що відтепер у їхньому лісі пануватиме повага та тиша, коли це потрібно, і ясність, коли прийде час поділитися важливими думками. Усі стали більш уважними до своїх слів, і навіть на галявині завжди можна було почути добрі поради та цікаві історії. Кузьма більше не кричав без потреби, він навчився правильно використовувати свої слова і цінувати мовчання, а ліс став ще гарнішим місцем, де кожен мав можливість бути почутим, але тільки тоді, коли це було справді важливо. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.